Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Тема нашої розмови – парламентська дипломатія, про здобутки якої сьогодні нам розкаже народний депутат України Наталія Кацер-Бучковська. Пані Наталія, вітаю вас.
Доброго дня.
Відомо, що цього тижня ви були у Швеції з офіційним візитом з іншими депутатами Верховної Ради, де зустрічалися зі своїми європейськими колегами. От розкажіть про враження від цієї зустрічі, з якими думками ви звідти приїхали?
Дякую за запитання. В принципі, приїхала з дуже позитивними думками, оскільки такі поїздки, я вважаю, повинні бути регулярними і основою для залучення кращого досвіду врядування, кращого досвіду регулювання економіки, який є в Європейському Союзі, зокрема в такій успішній країні, як Швеція, і застосування цього досвіду в Україні. От ми їздили на запрошення шведського посла в Україні, і, відповідно, програма була дуже насичена. Тобто більше 2,5 дні ми зустрічалися з вищими, з посадовцями держави Швеція і відповідно, зокрема, у нас була тема міжнародна діяльність, енергетична безпека, енергетична ефективність, а також там багато інших.
Чи була якась конкретна мета цієї поїздки?
Моя особиста, і коли нас запитали про ціль цієї поїздки, я працюю в комітеті палива енергетики і, відповідно, є керівником підвідділу сталого розвитку і стратегії та інвестицій. Для мене дуже було важливо все ж таки дізнатися, яким чином Швеція стала енергоефективною державою і фактично в більшості своїх відсотків використовує власні енергоресурси, а саме джерела відновлювальної енергетики, і перейшла на високий рівень енергетичної ефективності. Тому для мене ці зустрічі були дуже важливі, а також стосовно інвестиційного клімату, стосовно яким чином управляються державні підприємства Швеції. Тому я думаю, що цей досвід є дуже позитивним і правильним.
До речі, цікаву думку ви написали на своїй сторінці у Фейсбуці, де ви сказали, що Швеція у вас завжди асоціювалася з демократією, розвитком, з енергоефективністю. Але депутати, ваші колеги з цієї країни розказали, що в недалекому минулому Швеція була чи не найбіднішою країною Європи. От як їм вдалося, який проміжок часу на це пішов, які їх секрети?
Насправді це було для нас таким здивуванням, що ще два покоління назад шведи були дуже-дуже бідною країною, і, відповідно, депутат, який нас зустрічав, який розказував історію, він казав, що ще в 70-х роках Швеція була змушена вживати таких заходів, як, наприклад, заборона використовувати транспорт на вихідні абсолютно, тобто для економії та інших таких речей, які просто нам навіть важко зараз уявити, тобто те, що у нас відбувається, це не економія.
Для економії.
От, але тим не менше шведи зуміли побудувати свою державу, і я вважаю, що основна із їхніх такої позитивних речей – це те, що, по-перше, вони навчилися використовувати енергоресурси, економно стали використовувати альтернативні джерела енергії в своїй, тобто ці джерела стали дешевими, більш-менш, в принципі, вони змогли економіку вивести на нормальні позиції. І також це є ефективне управління економікою. От, зокрема, я можу привести приклад. У нас в державі є 3600 державних підприємств, які управляються неефективно, більшість з яких банкроти. От в Швеції таких підприємств тільки 49. Це найбільш державних підприємств, це найбільш стратегічні підприємства, які держава вважає доцільно мати у своїй власності.
Державних саме підприємств. Ну, це те, що стосується безпеки, мабуть, національної, тобто
Національної безпеки. От, скажімо, ми мали екскурсію на завод, який займається спаленням сміття, і там 50% власності держави. І, відповідно, цей завод, мало того, що вони утилізують сміття, у них немає цих полігонів, вони ще виробляють електроенергію, вони ще переробляють всі відходи і ефективно їх використовують. Тобто, получається, в Україні у нас є державні підприємства банкроти, їх не хочуть приватизувати, точніше, деякі політичні сили, скажімо так, вважають, що все ж таки повинні бути держпідприємства державній власності, але, відповідно, як відомо, держава не є ефективним власником. От, і немає такої бажання власника інвестувати в інновації, залучати кращих спеціалістів. От, тому я вважаю, що це також є один з їхніх запорук успіху, те, що їхня державна власність управляється ефективно.
які здобутки Швеції в напрямку децентралізації та самоуправління?
Власне, Швеція зараз підтримує Україну стосовно децентралізації, програми децентралізації, і це є довгострокова програма до 2017 року. Уряд Швеції фінансує розробку проекту децентралізації регіонів, і, відповідно, в них є дуже хороша практика. Правда, децентралізацією вони займалися дуже багато років. От це також до 70-х років, відповідно, протягом десятиліття вироблялася правильна концепція. В Україні, на жаль, а можливо не на жаль, на процес децентралізації є 3 місяці, там за рік хочуть все впровадити і подати всі закони. Тим не менше, дуже багато функцій виконують саме регіони. Це освіта.
При тому, що Швеція є королівством.
Да. На рівні місцевих громад вирішується питання освіти, медицини, транспорту. Тобто держава дуже залишає дуже багато податків там по різних позиціях, наприклад, 80% податку на прибуток залишається на рівні регіону.
І, відповідно, дає повноваження розпоряджатися цими коштами також на рівні їхніх територіальних громад. І, відповідно, в Швеції ця практика досить позитивна, оскільки там втручання держави, воно є мінімальним. І управляються дані територіальні громади достатньо ефективно своїм і майном, і освітою, тобто для них ця модель працює. Тому вони пробують аналізувати нашу систему, відповідно.
Наскільки вони близькі взагалі, наскільки досвід Швеції можна буде запровадити в Україні?
Ви знаєте, якщо моделювати теоретично, то його можна запроваджувати. Тільки є такі практичні речі, як, скажімо, це питання, яке виникло вперше у мене, а чи зможе наші територіальні громади заробляти достатньо, щоб покривати потреби на покриття, на освіту, на медицину. Тобто тут питання, потрібно дивитися спроможність. Все ж таки, наші галузі вони дофінансовуються з субвенцій державного бюджету, і, відповідно, регіони заробляють по-різному. Все ж таки, Швеція є зараз досить багатою країною і однією з найбільш успішних країн, тому я б дуже обережно відносилася, але модель можна застосовувати, тільки потрібно індивідуально до кожного регіону дивитися, наскільки регіон сам спроможний зараз ту чи іншу модель децентралізації вона може бути застосована.
Щодо вашої зустрічі з колегами, з депутатами з Риксдагу, наскільки законодавство Швеції є показовим для України? Чи готові шведи ділитися із тими розробками в законодавстві, із нашим парламентом, з Україною, і чи будуть законопроекти на прикладі Швеції прийматися?
Насправді, в першу чергу, я хочу сказати, що Швеція є справді другом України, великим другом України. Ми повинні подякувати і посольству, і цим програмам підтримки, які зараз вкладають багато коштів в те, щоб кращі практики держави були застосовані в Україні. У нас був дуже теплий прийом, і, відповідно, фактично депутати, вони спілкувалися дуже відкрито і давали багато корисних порад. От, стосовно законодавства, ви знаєте, як в якій сфері. От, наприклад, що стосується законодавства по управлінню державними підприємствами, я б навіть сказала не законодавства, а моделі управління державними підприємствами, моделі переходу до енергоефективного суспільства, ця практика є дуже позитивна і, відповідно, ми будемо її намагатися імплементувати в наше законодавство і вибудувати таку ж подібну систему.
Скільки часу знадобилося Швеції, щоб все ж таки змінити своє законодавство, зробити його більш сучасним? Ви говорили про 70-ті роки, тобто цей період 30-40 років.
Так, вони досить довго йшли до своєї енергонезалежності, ефективного управління, тим не менше, у них є досить такий сталий період демократії, встановлення держави, це, ну, грубо кажучи, 100 років.
От два покоління, як говорив депутат. У нас, звичайно, цього часу немає. Тобто нам потрібно реформи робити швидко, ефективно і брати кращі практики з всіх країн світу.
От маючи ці практики, маючи цей досвід, чи можна це зробити в Україні швидше?
Можна, можна. І не тільки, скажімо, ми повинні брати досвід Швеції. Зараз є тенденція і завдання депутатів спілкуватися, вивчати досвід різних країн і застосовувати кращі практики в Україні. Ми не маємо стільки часу на реформи, як це було, в принципі, в Швеції, як це було в інших країнах. Нам потрібно робити реформи, ще раз повторюсь, дуже швидко, ефективно, і тому що держава зараз в досить такому складному становищі.
На якому рівні в Швеції застосування електронного врядування? Взагалі, от IT-технології, наскільки вони тісно пов'язані з владними функціями, що в свою чергу впливає на прозорість, зокрема?
У них це питання досить добре врегульовано, і електронне врядування працює, скажімо так, безвідказно. І це, в принципі, одна з найбільших порад, яку нам також давали шведські колеги, що ми перейшли все ж таки на електронне врядування. По-перше, це відкритість, по-друге, це економія ресурсів, оскільки кожного дня в Верховній Раді ми отримуємо таку стопку паперу, і це, по-перше, ресурс, це, по-друге, час, і, по-третє, це неможливість бажаючих відстежити те, що відбувається. Тобто, фактично, державна, все процес законотворчої діяльності повинен бути абсолютно підзвітним, відкритим, і у кожного громадянина повинна бути можливість прочитати, чим займається депутат, на якій стадії документ, в кого він знаходиться. Я думаю, що ми на цьому шляху, тому що зараз дуже багато ініціатив в Верховній Раді все ж таки до запровадження електронного врядування. В деяких міністерствах це вже починає працювати, був позитивний досвід, але, звичайно, що є, напевно, якась критична маса чиновників, які проти, і це ми відчуваємо цей супротив.
Ситуація сьогоднішня в Україні в дуже багатьох випадках пов'язана з інформаційною війною і з нашим програшем у цій сфері.
Угу. Угу. Угу.
Чи ділилися шведи досвідом саме у сфері медіа та пропаганди?
Ви знаєте, це надважлива тема. І це надважливе питання, і, можливо, одна з найбільших цілей і досягнень – це те, що депутати, посадовці повинні приїжджати і розказувати, яка ситуація в Україні. Оскільки пропаганда і
Вона відчувалася навіть там?
от вона більше відчувалася навіть в Великобританії, тобто на рівні, в принципі, я б не сказала пересічних, але все ж таки там на рівні середніх державних службовців, але Я вам скажу, що це питання настільки важливе, донесення правди до наших колег, тому що в якийсь критичний момент нам потрібна підтримка, вона нам потрібна зараз. І дуже, дуже важливо, щоб всі правильно розуміли, що відбувається в державі. Один із пунктів нашої програми – це був виступ в університеті Стокгольму. І студенти – це також та важлива частина суспільства, яка дуже, дуже активна.
Причому дуже активного суспільства.
І питання були різні. Тобто питання були, скажімо, один студент запитував, а чи не голод у нас тут? Тобто настільки викривлена була розуміння, що відбувається в Україні, що ми їм пояснювали, що, наприклад, сільське господарство – це єдина галузь, яка все ж таки показує зростання навіть в період кризи, навіть в період війни. Ми розказували про те, як відносимося до переселених осіб, які тимчасово проживають, не проживають в Донецькій, Луганській області. Тобто всі ці речі ми повинні розказувати. Це по-перше. По-друге, все ж таки просити підтримки в європейських країн, оскільки Україна дуже потребує такої підтримки, і налагодження особистих зв'язків, налагодження контактів, які в подальшому можуть бути використані для залучення не тільки там технічної допомоги, це ж інформаційна допомога, це ж ми можемо співпрацювати по різних галузях, є надзвичайно важливим.
А головне, чи розуміють вони, що в Україні все ж таки ми відчуваємо агресію Російської Федерації, чи розуміють вони, що це може загрожувати Європейському Союзу?
В Швеції я побачила повне таке розуміння цієї проблеми і, по-перше, те, що це є саме російська агресія, що це не є внутрішній конфлікт України, як в деяких країнах думають. От, я побачила це розуміння, по-перше, і, по-друге, правильну постановку цієї проблеми. Ми отримали багато таких корисних порад, яким чином Україна повинна вибудовувати свою зовнішню політику для того, щоб отримати максимальну допомогу від країн Європейського Союзу, яку вона вже наразі отримує, але, скажімо так, ми можемо і збільшувати цю підтримку в майбутньому.
Ви згадували Лондон, розкажіть про візит до Великобританії, з якою метою їздили туди?
В Великобританії була, по-перше, виставка стосовно ситуації, яка відбувається на Донецьку. Це була фотовиставка в британському парламенті, а також дискусія по ситуації в Україні в Chatham House. Це є інститут, який, власне, вищого рівня, де дискутуються найбільш глобальні питання, в принципі, Європи і світу. Виставка була дуже емоційна. От, скоріше, це був більше такий політичний захід, який з метою показати саме трагедію українського народу, трагедію того, що відбувається, яким чином яким чином почувають себе люди, які там проживають, звернути увагу на проблему тимчасово переміщених осіб, а також звернути увагу на проблему війни в Україні. От, і друге питання, це, звичайно, у мене були і інших депутатів, були зустрічі з питання енергетики, залучення інвестицій в енергетичну сферу, тобто модернізація, енергоефективність, тобто ми спілкувалися на тему того, яким чином їхня практика може бути корисна і застосована в Україні.
Які думки ваших британських колег стосовно ситуації в Україні, цієї військової загрози, адже Британія є країною-гарантом за Будапештським договором. Наскільки Британія готова і далі захищати Україну?
Британія, як і інші країни, наші гаранти, в принципі, ситуація відома, тобто вони наразі допомагають фінансово, це санкції, які накладаються на Росію, це фінансова підтримка, яка надається Україні.
Вони готові і далі тиснути на Російську Федерацію?
Ви знаєте, прямої відповіді, як завжди, на рівні дипломатії дуже важко сказати так чи ні.
Уникають.
Тобто наразі те, що ми побачили, це з досягнень, це розуміння того, що відбувається в Україні, що це є не внутрішній конфлікт, бажання посилювати санкції у разі подальшої агресії. От, і також розмова про те, що фінансова підтримка України буде продовжуватися. Це ті три речі, які я можу там говорити з певністю. Стосовно інших військових допомоги у військовій сфері, це, звичайно, переговори ще йдуть, і дані результати ми побачимо. Дай Бог, не треба буде їх бачити. Щоб нас...
Сьогодні ми говоримо про парламентську дипломатію. Ви вже згадали про два візити. Що ще планується, з якими країнами треба підтримувати тісний зв'язок, в яких ще сферах необхідно отримувати досвід інших країн?
Я буду говорити про ту сферу, в якій я працюю, це залучення інвестицій, покращення інвестиційного клімату, а також енергоефективність та розвиток зеленої енергетики. Я думаю, що тут в даному випадку досвід країн Європейського Союзу, які мають суттєві успіхи в цій сфері, він є корисним і, відповідно, в цьому напрямку ми будемо спілкуватися, залучати експертів. І зараз у нас просто безпрецедентна підтримка Європейського Союзу, Європейської комісії. От, стосовно дипломатії, я вважаю, що такі візити депутатів і донесення інформації тої, яка відбувається в Україні, прохання про допомогу на даному етапі це є критично важлива річ, оскільки світ повинен знати ситуацію в Україні. І я б ще сказала, от в Британії слово пропаганда вже стало зрозумілим, вони його називають словом пропаганда нашим, от, українським, оскільки це настільки Росія також вона не чекає, вони проводять конференції, вони зустрічаються, тобто вони розказують, що Україна – це країна, яка не може управляти своїми державними справами і тому, відповідно, доносять свою позицію. Тому такі поїздки і така дипломатія є критично важлива в даний момент, тому що інформаційна війна – це є одна із складової в агресії, і також так само, як і економічна складова, і все ж таки, я б сказала, що тут є воєнна складова, є інформаційна, економічна. І от економічна і інформаційна фронти також нам дуже важливі, і нам також потрібно вигравати на цих фронтах.
Я вам дуже дякую за цю розмову.
Угу.
Бажаємо, щоб на дипломатичному рівні все ж таки Україна могла похвалитися лише здобутками та перемогами. Дякую.
Дякую вам.
Глядачам нагадую, що гостею студії була народний депутат України Наталія Кацер-Бучковська. Я нагадую, що цю та інші програми ви також можете переглянути на YouTube-каналі Рада ТВ Channel та на сторінці телеканалу у мережі Facebook. Долучайтеся.